Добрий день, мої любі малята! Я хочу вам щось цікаве сьогодні розповісти. Погляньте, будь ласка, що ви, діти, тут бачите? Так, що це таке? Це ялинки, які вони всі різні, одинакових тут немає. Дітки, а чому у мене так багато ялинок? Бо скоро свято, Новий рік. А до Нового року самий голівний атрибут – це що? Ялинка. Що ми робимо з ялинками? Ми їх що? Прикрашаємо. От сьогодні я вам хочу розповісти оповідання, яке написав Василь Сухомлинський, називається «Чому діти раділи, а ялинка плакала». Послухайте уважно. Наближався Новий рік. Люди поїхали до лісу і привезли велику струнку ялинку. Поставили її посеред кімнати, прикрасили різними іграшками і цукерками. Діти раділи, бігали, стрибали навколо ялинки, пісні співали. А ялинка сумувала, тому що немає темного лісу, ясного місяця, зайчика біленького. Під ялинкою не лежить білий пухнастий сніг, а лежать сріблясті прикраси. Ялинці було сумно, ялинка заплакала, і одна сльозинка гірка впала на підлогу. Але цієї сльозинки ніхто не побачив, крім однієї дівчинки. Вона сказала: ялинка плаче. Закінчилось свято, прибрали прикраси, поїли цукерки, а ялинку винесли на подвір'я. Біля ялинки стояла синьоока дівчинка і плакала. Як називається, дітки, це оповідання? Так, чому діти раділи, а ялинка плакала? Скажіть, будь ласка, яке свято наближалося? Що привезли у хату? Чому дітки раділи? А чому сумувала ялинка? Що трапилось з ялинкою? Я знаю, дітки, що ви також до свята будете приносити в свої квартири, в свої оселі ялинки чи сосни. Але зараз, дітки, дуже багато штучних ялинок, які можна купити в магазинах, і вони вам будуть служити довго-довго, а які можна зробити і власними руками, а потім їх прикрасити різними прикрасами.
Ви знаєте що, дітки, ялинка і сосна – це дерева, і вони мають лікувальні властивості. Хвоєю ялинки і сосни можна лікувати хвороби горла. Також із хвої ялинки і сосни виготовляють ефірні масла. Деревину ялинки або сосни використовують на будівництві, коли будують різні будинки, різні споруди. Також деревина потрібна для виготовлення меблів, музичних інструментів, а також паперу. Тому, дітки, лісові красуні нехай ростуть у лісі, а вдома разом з батьками ви гарненько подумайте, яку ви ялиночку придбаєте. Найкраще, якщо це буде штучна або зроблена власними руками. А якщо у вас, діти, на подвір'ї росте ялинка чи у дворі, прикрашайте їх, радійте, співайте біля неї, водіть хороводи. А лісові красуні нехай ростуть у лісі, і ми будемо їх оберігати і милуватися. Щасливого Нового року! Зустрічайте Новий рік і радійте! До побачення, малята! До нових зустрічей!